Скіапареллі відкрили неділю високої моди в Парижі. Їхня колекція неймовірної краси під назвою «Фенікс» – це висока мода, якою хочеться милуватися і до якої хочеться доторкнутися. За концепцією подіуму була взята ідея чорного боксу з ворсовим килимом і трьома акцентними люстрами, а моделі підсвічувались м'яким інтимним світлом знизу. Таким чином, по задумці Деніеля Розбері, був отриманий галюцинаторний сюрреалістичний ефект. Модельєр розповів, що моделі за рахунок концепції подіуму і підсвітки повинні нагадувати неймовірних райських птахів, молюсків, комах. Вбрання Скіапареллі отримали візуальну легкість та ніжність в основному за рахунок транспарентних, флюїдних та летючих матеріалів. Вся кутюрна колекція в цілому отримала високі оцінки експертів моди. І це той рідкісний випадок, коли всі відгуки були позитивні. Скіапареллі продовжує тримати прогресійне лідерство і створювати одяг, який підходить для подіуму та повсякденного життя. Шоу Скіапареллі традиційно відвідала Кайлі Дженнер, вона часто відвідує покази цього бренду і носить їхні вбрання. А вже ж важко перевершити її образ з головою лева, який ще довго після показу обговорювався. Але на цей раз її вихід теж спровокував немало розмов. На показі Скіапареллі Кайлі Дженнер предстала в ніжно-рожевій корсетній сукні, обробленої кристалами, із нової кутюрної колекції бренду. Головним акцентом в образі стала полупрозора вуаль, яка повністю покрила лице Кайлі. Користувачі соціальних мереж швидко назвали її вуаль москітною сіткою, пакетом на голові, і обговорюють, як їй дихається в цьому корсеті та вуалі. Любов Кардаш'янів до затягування себе в корсети відомо давно. Тут вони рекордсмени в терпінні незручностей для осиної талії. Бачимо, і в цей раз їхати в машині Кайлі було не дуже зручно, але що не зробиш, щоб підкреслити соковиті форми. Дивлячись на неї, хочеться бути також впевненим в завтрашньому дні, як Кайлі, впевнена в своєму корсеті. Як вам образ? І чи вдягнули ви таку сукню? Дякую за перегляд. Підпишись на канал, щоб не пропустити наступні відео. Зустрінемось у новому випуску Ollbrazen News.